Вибух у Миколаєві близько 5-ї ранку у п'ятиповерхівці на одному з верхніх поверхів пролунав вибух. Троє мешканців дістали поранення, з них один обгорів. Одну людину вибух убив. Тіло жінки знайшли під завалами. Потужний вибух, як картковий будинок, склав плити перекриття. Понад півсотні мешканців будинку одразу евакуювали. За попередньою інформацією МНС, причиною трагедії став витік газу. Однак, за свідченням очевидців, чоловік, який вибіг одразу після вибуху, кричав: «Усе одно я всіх підірву». Деталі у матеріалі Ольги Параскун.
Такой взрыв я только во время войны слыхала, когда бомбы рвались.
Мешканці п'ятиповерхівки і досі не оговтались від шоку. Близько 5-ї ранку їх розбудив вибух.
Взрыв, пооткрывались все окна в квартире. Вышла на балкон, чтобы закрыть балкон, а там запах химии был. И даже не дым, а как пар.
Стали все выскакивать. А что конкретно, никто ничего не знал.
Вибух зруйнував дах і горище. Перекриття п'ятого поверху впали на четвертий. Потерпілих троє. Двоє порізались уламками скла, ще один чоловік зазнав 45% опіків.
45% это большая площадь ожогов.
Ну, это руки, это.
Это лицо, руки, живот, спина. На сегодняшний день он уже прооперирован, состояние средней тяжести.
Саме до обгорілого чоловіка в людей та правоохоронців найбільше питань. Він тут не мешкав, а одразу після вибуху, кажуть місцеві, вибіг з квартири, де був епіцентр, тікав від людей та погрожував.
Парень, да, выскочил, говорит: "Я вас убью".
Все равно вы тут все подохнете. Он был весь обгоренный, руки все черные.
Тривалий час невідомою залишалась доля власниці квартири, де стався вибух. Її тіло рятувальники знайшли вже по обіді. Кажуть, померла вона ще до вибуху насильницькою смертю.
Вокруг шеи женщины обмотан шнур от утюга вместе с утюгом. Кроме того, еще шнур от зарядки. Взрыв, по нашему мнению, это попытка лица, которое задержано сейчас находится в больнице, скрыть следы преступления.
Аби спричинити вибух, чоловік перерізав газовий шланг, припускають у міліції. Щойно залікує рани, відповідатиме за навмисне вбивство та знищення чужого майна. Через нього просто неба залишився цілий під'їзд – 20 родин.
Треба знати висновки комісії, що буде з будинком. Попередньо нам доповіли, що будинок такий міцний і вистояв, і будуть робити заключення щодо проведення ремонту або капітального ремонту. І коли вже будуть висновки, уряд буде робити рішення щодо допомоги.
Повністю зруйновані наразі дві квартири, ступінь аварійності решти ще з'ясовують.
Самое главное сейчас максимально быстро избавиться от этих завалов. Работы продолжаются дальше, пока не очистим полностью до самого конца, до пола перекрытия. Работы приостанавливаться не будут. Работы проводятся в три смены.
Родини, що втратили житло, поки що відселили у сусідній профілакторій. Скільки люди там пробудуть, невідомо. Жертви попереднього вибуху, коли газ зруйнував два під'їзди десятиповерхівки, в готелі живуть уже майже місяць. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв. Новини 2+2.